Шкода Карок в новій комплектації Selection Plus. Отримуй більше.
Українські військові вперше знищили російський локомотив. Ним окупанти перевозили техніку і вантажі на тимчасово окупованих територіях. Удару завдала 152-га єгерська бригада. Тож дивимося. Російські війська просунулися на Торецькому та Покровському напрямках. Ворог намагався атакувати фактично уздовж усієї лінії фронту. Українські сили також просунулися на Покровському напрямку, про що свідчать опубліковані геолокаційні кадри. Про це пише Американський інститут вивчення війни. Російські війська 19 квітня продовжували спроби витіснити українські сили з обмежених позицій у Курській області, але не мали підтверджених успіхів. Також росіяни продовжували штурм біля Олешні та Горнального. Російські війська продовжували наступ на Харківському напрямку, але також не мали просувань. Зокрема, окупанти атакували на північний захід від Харкова у напрямку Золочева, на північ від Харкова у районі Липців і на північний схід від Харкова у районі Вовчанська. Окупанти продовжували наступальні дії на Куп'янському напрямку, але без підтверджених успіхів. Росіяни також штурмували на північний схід від Куп'янська у районі Кам'янки, на північ від Куп'янська у районі Кіндрашівки і на схід від цього міста у районі Петропавлівки та на схід у районі Піщаного та Степової Новоселівки. Також тривали атаки у напрямку Борової на Харківщині. Однак змін аналітики Інституту вивчення війни не зафіксували. Російські війська продовжували наступ на Лиманському напрямку, але не змогли просунутися.
Українська бригада, яка діяла на Покровському напрямку, повідомила 19 квітня, що під час механізованого штурму російських посилених рот під Покровськом 17 квітня українські сили знищили 24 БТР, понад 90 мотоциклів і ще 2 одиниці техніки, а також знищили 229 і поранили 34 російських військовослужбовців. Командир українського артилерійського дивізіону, що діє на Покровському напрямку, заявив, що російські війська розгортають у цьому районі добре підготовлених контрактників і мобілізованих без належної підготовки.
Генеральний штаб тим часом повідомив, що напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 103 авіаційні удари, скинув 170 керованих авіабомб, залучив для ураження майже 3 тисячі дронів «Камікадзе». Також ворог здійснив понад 5900 артилерійських обстрілів, з них 115 із реактивних систем залпового вогню. Загалом за добу втрати російських загарбників склали 950 осіб. Також українські воїни знешкодили танк, 5 бойових броньованих машин, 49 артилерійських систем, 64 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 112 одиниць автомобільної та одиницю спеціальної техніки окупантів. За добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 15 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 3 пункти управління безпілотниками, 2 засоби протиповітряної оборони, 5 засобів ракетних військ і артилерії російських загарбників.